Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І я сьогодні знову йду в магазин. Вже ми з'їли той десерт, поділилися ще з іншими. І захотіла я приготувати ще один тортик, також із желе, щоб було його побільше для Юлічки, так як вона хотіла. І таке я колись в молодості готувала, коли ще жила з батьками, дуже часто його любила робити із фруктами, з желе, сметаною. Я думаю, багато хто його знає, він як робиться, але все ж таки покажу, можливо, комусь нагадаю, і ви також захочете його приготувати. Тому йдемо знову в маркетоп наш. Так, ну що ж, ми вже все підготували. Спекла ось такий бисквіт. До речі, пекла я його у мультиварці. Якщо комусь цікаво, як я печу в мультиварці, можу записати для вас відео. Якщо потрібно швидко, тим більше ми його будемо розрізати на кусочки, на квадратики, то без різниці як. Юлічка, будь ласка, не шаруди. Ось, а зазвичай я навіть і перемащу. Оцей вершечок я трошечки зрізаю. Думаю, видно. Оцей вершечок я трошечки зрізаю. Якщо перемащу, розрізаю на три коржі і виходить непоганий тортик. Я думаю, багато хто знає, як пекти бисквіти в мультиварці, але якщо вдруг комусь потрібно, то звертайтеся.
Мам, перше треба
Зробила крем, сметана, цукор, згущувач для сметани. І тут підготувала столову ложку желатину. Трошечки води і мікрохвильовку на 10-20 секунд. Воно хай прохолоне. Зараз ми будемо нарізати фрукти.
А потім отак.
Дівчата. А потім я буду нарізати бисквіт, а ви нарізаєте фрукти, добре? Чистіть бананчики і одного апельсинчика.
На кружечки.
Да? Ні, на квадратики.
А,
Добре? Все на квадратики будемо різати.
Оце нам трошки кінчики, ні?
Так, кінчики від...
Можна з'їсти.
Можна з'їсти.
Якщо не погано. Ма, дівчинка, якщо оце, то відрізаєш і даєш це відкидати.
Да, це не Ось так.
Я так
Дивись, я тобі покажу. Так, а потім отак, а потім отак.
Добре, я Я так буду.
На отакі. Добренько?
Добре.
Юлічка, ні, товстіше, доню. Оце
Отак, мамо.
Дивись, на квадратики треба такі. Отак.
Отак.
І отак. Да, отак. Молодець. Отак.
Так, це ми забираємо. І тепер на квадратики. Угу. Молодець. Ну, оце можна ще на половинку. Ну, бо будуть за трошки за великі квадратики. Ось так. Ну що ж, ще раз всім привіт! Виходжу знову до вас у відео. До речі, цьому відео вже десь тиждень, я знімала його ще раніше. Думала вже його не виставляти, але все-таки подумала, виставлю. Можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось щось побачить для себе корисне. Нехай буде. Отож, як ви вже зрозуміли, ми робимо такого тортика, спекли бисквітик, дівчатка мені допомагають. Вирішили все-таки зробити ще і посмакувати, і поділитися із вами. Можливо, для когось буде корисно і ви захочете також приготувати. Ми підготовлюємо наші фрукти. Я ріжу бисквіт на шматочки, на будь-які шматочки, і будемо збирати наш тортик. Готується він дуже просто, дуже легко, а з дітками він готується дуже цікаво, тому що там є фрукти, є желе, можна щось попробувати, покуштувати, і їм це дуже подобається. І заразом не так, хоча і помочі багато, але не так від допомоги від них, як класно проведений час. Вони це дуже люблять. Не знаю, як ваші, але мої дівчата дуже люблять зі мною щось готувати, завжди хочуть мені допомагати. Їм це дуже подобається. Тому я стараюся якісь такі придумувати рецепти, щось згадувати, щоб побільше їм давати можливості, щоб вони могли приймати в цьому участь. І тоді воно їм смакує краще, тому що вони готували із мамою своїми ручками. Якщо у вас є така можливість, обов'язково це робіть, діткам це дуже запам'ятовується.
Кімона.
Одненький з'їсти хочеш? З'їж одненький.
А я тут ще трошки з'їм його.
І ти одненький з'їж. Треба ж попробувати, чи смачне для торту, да?
Да.
Mm. Все, ми підготували фрукти, ми підготували желе, крем є, бисквіт є, такі шматочки менші, більші, без різниці. І миску. Зараз будемо сюди викладати все. Тепер треба нам сюди. Бери, Діночка, перемішуй крем, а я буду сюди заливати желатин. Перемішуй.
Добре.
Перемішуй крем. Ось так, я буду заливати потрошки, а ти перемішуй. Перемішуй, швиденько, перемішуй. Швиденько, швиденько, треба мішати, швиденько. Отак, швиденько скрізь перемішуємо. Молодець.
О, бачиш, вже починає густенько робитися. О, все. Тепер сюди будемо ось так викладаємо сюди бисквіт. Ось так. Крему, напевно, буде мало. Наверно, ще будемо робити крем. Тепер сюди викладаємо трошки фруктів. Ось. Апельсинок можна.
Можна я ще поріжу на кубики?
Можна. Тепер желе сюди вилочку беремо.
Можна ще такі.
Можна.
Ой, мама.
Так, я, напевно, іду. Зроблю ще, Юлічка, ще ти декілька штучок. Так, ось сюди, сюди, Юлічка. Трошки зробила я ще. Ще збила пачку сметани, цукру.
Доробила я крем і приступаємо далі до роботи. Я думаю, і вже зрозуміли, як робити. Один слой бисквіт, фрукти, желе, крем і так до кінця, скільки вас вистачить крему. До речі, бананчика можете давати за бажанням, тому що якщо довго їсти торт, наприклад, 2 дні, то бананчик потемніє. Якщо у вас невеличка сім'я, то можна банан не додавати, просто желе, бисквіт і крем або апельсини не так швидко псуються. Але ми швидко з'їли і в нас нічого не зіпсувалося. А ви дивіться вже по своїй сімейці. Ось так все зробили. І тепер потрібно, щоб він постояв ніч, і на наступний день можна буде його куштувати. До речі, на дно миски можна було застелити харчову плівку, але ми якось вдома так завжди робили, без харчової плівки, і було нормально. Я вам зараз покажу, як ми будемо його на наступний день діставати.
Ось така велика миска у нас вийшла тортику. Дівчата доїдають залишки. Все смачне саме залишилось, да? Бисквіта ще залишилося, буде їм зараз до чаю. А чай будете пити, може, ви чайку? Зараз повечеряємо. Все, і завтра будемо їсти вже цей тортик.
Чому завтра?
Бо він треба, щоб в холодильнику захолов.
А.
Все, у нас вже новий ранок. Сюди я набрала гарячої водички, потрібно так трошки потримати, в якійсь більшій мисці. Потримати, щоб у нас чуть-чуть підростав крем і ми гарненько могли дістати. Я вже чуть потримала. Тепер беремо це, знімаємо. Робимо ось так. І тепер робимо ось так.
Що, вже більш не буде.
Ой.
Печалька. Треба було б сильніше нагріти водою гарячою. Ну це нічого страшного. Зараз отак цим кремом замажемо і все. Можна посипати ще кокосовою стружкою зверху, можна шоколадом полити.
Шоколадом польємо, мам.
Він буде більш такий святковіший, за бажанням, вже хто що хоче.
Мам, давай ми шоколадом польємо.
Я думаю, доню, це для нас, для дому, не для свята якогось, то і так буде нормально. Давай. Хай буде такий.
Ну, ось такий тортик у нас вийшов. До речі, він дуже смакує літом, коли на дворі спекотно, і він такий легкий, повітряний, не нудний, свіженький тортик. Тому беріть собі на заміточку, а можливо вже хтось так і готує, то це також класно. А якщо хтось побачив щось для себе корисне, ми тільки раді. Все будемо розрізати, будемо смакувати, пити чайок. На цьому хочемо вже прощатися з вами. Дякуємо вам, що залишаєтеся з нами. Всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!
Не, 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 так, так. Не, не, не. Не, не, не.